Добрий день! Я вас рада вітати сьогодні на дуже цікавому занятті. Воно у нас дуже незвично. У нас сьогодні квест-гра «Цікава планета Земля». Сьогодні ми з вами дізнаємось і згадаємо ті правила, які ми вчили, що потрібно робити для того, щоб наша планета Земля була чиста і здорова. Скажіть, будь ласка, що шкодить нашій планеті? Сміття шкодить планеті?
Так.
Так, шкодить. А скажіть, будь ласка, а вирубки дерев, лісів шкодять нашій планеті? Так, правильно. Отже, ви знаєте, я дізналась, що в нас є чарівники, які можуть врятувати нашу планету. Тому сьогодні пропоную вам дізнатися, що це за чарівники, і їх знайти. Ви згодні? Так? Тоді пропоную вам підійти до першого завдання. Скажіть, будь ласка, а як рослини, яку б користь рослини приносять нашій планеті? Матвій, ти знаєш? Рослини очищують повітря, яке ми дихаємо, так? А ви знаєте, що є лікарські рослини?
Так.
Так? І а для чого вони потрібні?
Полікував.
Щоб лікуватися правильно. Тому сьогодні я вам пропоную на першому завданні посадити рослинку. Спочатку ми її посадимо в, горше, в горщик, тому що на вулиці зараз холодно, а коли потепліше навесні, ми, йому, ми її висадимо в нас на майданчику, щоб в нас було гарно і чисте повітря. Ви згодні? Ви мені допоможете це зробити?
Так.
Так? Добре, тоді дивіться. Ось наш горщик, ось наша рослинка. Ми будемо саджати рослинку. Зараз я візьму таку невеличку ямочку. Так, Ярослав, візьми, будь ласка, рослинку. Ось так. Ось так ми її саджаємо в горщик. Так, так. Добре. Тепер я тримаю рослинку. Поліна, візьми, будь ласка, лопаточку. І давай її засипемо земелькою. Вона у нас сьогодні все гарно, гарно прокинеться. Так, добре.
Так, Настюша, допоможи, будь ласка. Все, молодець. Добре, посадимо рослинку, яка буде допомагати рослинку, так? Щоб вона розвивалася. Добре. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити, щоб рослинка розвивалася? Полити! Добре, зараз ми полиємо. Добре, добре. Добре, так, зараз, будь ласка. Добре. Все. Молодець. Букву.
Д.
Це буква Д. Правильно. Отже, буде цікаво, хто ж ці чарівники. Отже, ми рушаємо до наступного завдання. Будь ласка, і дошки. Погано для планети і добре для планети. Зараз я вам пропоную. В нас є ось такі кружечки з картинками. Пропоную кожному взяти по одному кружечку по черзі, сказати, що там зображено, і визначити, чи це добре для нашої планети, чи погано. Матвій, будь ласка. Так, показуй картинку. Що це таке?
Вирізане дерево — це дуже погано для нашої планети.
Умнічка, молодець. Ярослав,
Не можна, не можна мусорити океан, море.
покажи картинку. Океани і моря не можна смітити. Добре, це добре чи погано?
Погано.
Погано. Добре, молодець. Злата, будь ласка, візьми кружечок. Будь-який. Так, добре, покажи діткам, що тут зображено. Висаджувати рослини, так?
Рослину висаджувати.
Це добре чи погано?
Висаджувати.
Злата?
Добре.
Добре, правильно. Поліночка, будь ласка.
Тут спочатку
Поля, покажи, що там зображено. Так, що це таке? Що це означає? Збирати сміття.
збирати сміття.
Це добре чи погано?
Добре.
Добре. Маша. Так. Це що в нас, Маша? Що тут зображено? Сортування сміття. Скажіть, будь ласка, сор...
Погане сміття.
Так, це добре чи погано?
Добре.
Добре. Так, Настя.
Будь-який бери, будь ласка, Настя. Так. Покажи діткам, що це.
Сто люди кормять тварин.
Піклуватися про тварин – це добре чи погано?
Добре.
Добре. Так. Покажи діткам, що ти вибрала. Так, що це таке?
Я забув.
Не, не можна смітити, правильно. Сміття – це добре чи погано?
Погано.
Погано. Так. Покажи діткам, що там зображено. Покажи так, вони всі бачать. Так, що це тут зображено? Що ми маємо робити? Берегти ліс і тварин, які в них в ньому живуть. Це добре чи погано?
Добре.
Добре. Так, дітки, ви що добре, що погано, що шкодить, а що приносить користь нашій планеті. За це ми отримаємо наступну букву І. Добре, молодці. Отже, ми рушаємо далі до наступного завдання. На нашому майданчику. Що ми маємо робити з цим сміттям?
Выбросить.
Викинути. А викинути ми його маємо правильно. В нас є чотири кошики, де, куди ми викидуємо металеве сміття, харчові відходи, пластик та скляне сміття. Отже, ви зараз по одному прибираєте наш майданчик і те сміття, яке ви берете, викидаємо в відповідний смітник. Добре? Отже, Полічка, давайте починаємо, дітки. Так, добре, молодець. Настюша, наступне. Молодець. Ярослав. Так. Так, харчові. Аня. А ти металеве скло? Молодець. Що це таке? Скляне скло, так, Матвій. Пачка від чіпсів. Це що? Пластик, правильно. Маємо пластик. Златочка. Молодець, пластикова бутилочка.
Молодець. Так. Молодець. Молодці! Гарно впорались з завданням і все правильно посортували. За це ми отримуємо наступну букву. І це буква Т. Добре, молодці. Оскільки наш, така, наш майданчик зараз чистий, я пропоную вам взяти стільчики і поставити їх на килим. Нас чекає наступне завдання. Переглянемо мультик, в якому нам розкажуть про корисні звички, які приносять користь нашій планеті. Це звички називаються екозвички. Отже, слухаємо уважно, потім у мене до вас будуть запитання. Отже, ви послухали про екозвички. Назвіть мені, будь ласка, екозвички, які ви почули. Матвій.
Треба
Кажи, кажи, Матвій.
смітник викидати сміття.
Так, ще про які екозвички ви почули в мультику. Про трубочки що вам розповідали?
Треба не пластикові, а папір.
Картонні, паперові трубочки використовувати. Правильно, я... Дітки, зараз ми з вами дізнаємося назву наших чарівників. Хто це? Ми викладаємо наші букви відповідно до наших завдань.
Д.
Д, І,
Т. І.
Т, І.
Т. Ді. Ді. Ді.
Діти!
Ти.
Діти – це є чарівники, які врятують нашу планету.
Ді.
Тобто це ви, якщо будете слідкувати всім правилам для збереження екології нашої планети. Добре?
Так.
Ви сьогодні молодці, ви гарно впорались з усіма завданнями. Для мене, у мене для вас є сюрприз. Дуже вдячна за те, що ви гарно вивчили правила для збереження нашої планети, щоб ви жили в чистій, здоровій, зеленій на планеті Земля. Ось вам корисні смаколики.
Так.
Дякую вам!